Зірка тенісу Сергій Стаховський, який воює у Бахмуті через війну, розлучається з дружиною-росіянкою. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ні, я думаю, нам треба всім просто одної перемоги для всіх. А щоб ми перемогли, щоб ми їх витіснили з нашої землі, відсвяткували і почали відбудовувати нашу державу.
Колишня перша ракетка України Сергій Стаховський з початку повномасштабного вторгнення пішов воювати за Україну у лавах Зе Ес У і наразі боронить країну у найгарячішій точці – місті Бахмут. Стаховський знайшов час, аби поспілкуватися з журналістами «Українського свідка», які приїхали у Бахмут. Під час інтерв'ю, зокрема, зірка тенісу зізнався, що вирішив розлучитися зі своєю дружиною Анфісою, яка родом з Сибіру, з Кемерово. Сергій зізнався, що вони з дружиною-росіянкою розійшлися на тлі того, що спортсмен пішов воювати за Україну. Ще на початку повномасштабної війни Стаховський намагався якось спілкуватися і владнати стосунки. Тоді дружина і діти спортсмена перебували в Угорщині.
Я достатньо одинока людина була в цілому. Спілкувався з дітьми, з дружиною, бо тоді ще намагався якимось чином все це владнати і пояснити їй, що тут все ж таки зовсім такий а те, що вони там живуть в нормальному якомусь середовищі, це не означає, що весь світ так виглядає в Україні, що в Україні воно зовсім по-іншому. Тут люди втрачають дітей, батьків, родини.
Він зазначив, що війна пришвидшила процес розставання. Вона прискорила процеси порозуміння, показала біле та чорне. Тут ти або живий, або ти мертвий, або ще буває поранений. Тут немає такого, що можна зробити якусь політику, якимось чином домовитись. Все дуже просто і дуже страшно інколи, додав спортсмен. Також захисник зізнався, що у розлученні найбільше йому шкода за дітей.
Шкодую за дітей, тому що я все життя був впевнений, що я, ну, я ніколи такого вчинку не зроблю. І тут, звісно, мені з якоїсь сторони за себе дуже соромно, тому що це насправді найбільший удар буде на моїх дітей.
Він додав, що вони поки не знають про рішення мами і батька розійтися, і він намагатиметься якомога більше приховувати від них цю інформацію. Я їм цього не кажу, вони ще не знають. Вони знають, що йде війна, що тато в Києві. Тато часто їздить кудись.
Тому що він же змагався, його і так, в принципі, так дуже мало було вдома. Ось тому вони до цього процесу якимось чином звикли. Тому вони навіть не знають, що тато з мамою вже якби в таких трошки.
Нагадаю, що Сергій Стаховський та росіянка Анфіса Булгакова одружились дві тисячі одинадцятого року.
У шлюбі в пари народилося троє дітей: восьмирічна донька Таїсія, шестирічний син Нікіфор та трирічний син Алекс. Також Стаховський розповів, що війна застала його на відпочинку у місті Дубай. Родина першим же рейсом вилетіла до Будапешту, де мешкала останні роки. А звідти Сергій вже поїхав на батьківщину і пішов добровольцем на фронт. Наразі зірка спорту воює на найгарячішому із напрямків Бахмуті у складі Національної гвардії України.
Це ж було цілеспрямоване рішення. Бахмут, скажімо, це принципове місце для всіх. І для нас дуже принципове. І група мінометної, мінометної підтримки. У нас є вісімдесят двійки, сто двадцять міномети. У нас є цілі задачі, які малюються безпосередньо. Це вогневе ураження там, або під час штурмів ми продаємо штурмом, або безпосередньо якісь цілі, які нам малює командування. Якось так, мобільна, скажімо так, мобільна підтримка.
Незважаючи на те, що офіційно Сергій міг не брати до рук зброю через те, що у нього з дружиною на вихованні троє дітей, чоловік не міг просто здалеку спостерігати, як нищать його батьківщину, його дім, мрії та щасливе життя його родини.
Для мене безпосередньо Україна – це не якесь там місце десь на землі, яке мені там невідоме. Це країна, в якій я народився, це країна, яку я дуже люблю. Я люблю людей, які тут живуть. Тут поховані мій дідусь, бабусь, прабабусь. І я собі не уявляю, що якісь наволочі, які просто собі придумали, що вони тут хочуть щось знищити, забрати, загарбити, зруйнувати, змародерити, ну, що їм це пройде. Дуже не... Тому для мене це був, це немає нічого суміжного з статусом, з відомістю або невідомістю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ні, я думаю, нам треба всім просто одної перемоги для всіх. А щоб ми перемогли, щоб ми їх витіснили з нашої землі, відсвяткували і почали відбудовувати нашу державу.